Доброго дня, Рахів Україна. Декілька днів тому трапилась така подія. У Харкові було демонтовано пам'ятник Пушкіну. І ось зараз я хочу поговорити про те, ну, яке я маю ставлення до цієї події. <laughs> До цієї ганебної, <laughs> на думку деяких людей, які, ну, <laughs> страждають по нашому минулому, до цієї події. І я вам скажу, що ставлення моє дуже гарне. Дуже гарне. Я, я цю подію дуже-дуже схвалюю. Ну, чому? Ну чому? Ви знаєте, багато, багато причин. Значить, ну, по-перше, хто такий Пушкін місту Харків? От хто такий? От де, який зв'язок тут існує? Ну, наприклад, стоїть пам'ятник е, засновнику Харківського університету Каразіну. Це зрозуміло, це логічно. Так? Стоїть, стоїть пам'ятник Шевченку. Це теж зрозуміло. Стоїть пам'ятник засновникам міста Харків. Ну, як його там звуть, казаку Харьку, але ну, ця постать, цю постать вважають вимишленою, і тому це пам'ятник от засновникам, засновникам міста Харків. Це теж зрозуміло. А до чого Пушкін? Яке, як, які, як, яке відношення він має до міста Харкова? Ну, ви знаєте, те, той факт, що нам з дитинства, починає з, з, з дитячих садочків, починає з початкових класів, нам його пхали, ну це, ну, це не є, так сказати, привід для того, щоб, ну, от якось, якось от так, от так от його вже там, ну, ну, встановлювати ці пам'ятники. Бо такі нас пхали. Його, його нам пхали. І, ви знаєте, а хто, а от як, якщо зараз оце роздивлятися, да, цю ситуацію, то, ну, хто такий Пушкін? Він має місце, він один з, де, з, з багатьох поетів і пис, пис, письменників, які, яких можна вивчати на там уроках, лекціях і таке інше е, зарубіжної літератури. Ось і все.
От. І тому якось, ну, якось воно і дивно. От, от цей пам'ятник у центрі Харкова, воно якось дивно. І ще що, знаєте, я, я взагалі-то не знавець його там творчості, я не знавець. А, але люди, які е, ну, займаються, там, ну, науковці, так, які вивчають його творчість, які заглиблюються у цю тему, вони так і кажуть, що Пушкін – це оспівувач імперії. Ну, ви знаєте, ну, оспівувач, ну, нехай оспівує. Хто ж, ну, хто забороняє, хто, хто має бути проти? Нехай оспівує, але нехай оспівує у себе. А на Україні, ну, ну, цього не треба. От. І, знаєте, ну, на цей час, от на цей час, особливо на цей час, коли йде ця жахлива війна, ну, йому, цьому пам'ятнику взагалі не, не місце. Не місце у наших містах. Не місце. Тому що, знаєте, от, ну, мені, мені, наприклад, було б, було б дуже неприємно проходити повз цей пам'ятник. Але, але я людина вже старшого віку, так? Я стриманіша, ніж, наприклад, ну, молодь, так? Які можуть, можуть від, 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 відреагувати більш, більш агресивно на це. Тому, ну, знаєте, як, на мою думку, тут і про Пушкіна треба подбати. Вот. І, е, бо, бо може так статися, бо, бо що, що буде там у пам'ятнику непереливки. Ну, дякувати Богові, вже демонтували. Дякувати Богові. От. Але, але багато ж людей, так? І е, там майже не в Росії, на Україні багато людей в Україні, які е, кажуть, ой, це наша історія, це наша культура, наш, нащо це чіпати, це не можна робити, бо вони творці, вони митці, вони вне політики. І от коли, як тільки кажуть, вне, вне політики, да? Знаєте, що, що я згадую? Я згадую Е, фільм Микити Михалкова дванадцять. Там є такий персонаж, якого грає Петренко. Такого, знаєте, такого, ну, дурнуватого, тупуватого хохла. Він там ще десь там <laughs> по яких там, по якихось там е, цих яких, шухлядах десь знайшов дівчачий лівчик, так, і ще носив його там і дивувався з його розміру. От, ну, зрозуміло, так? І персонаж, який втілив в себе, ну, всі найкращі там риси, так, риси, якими, ну, можна захоплюватися, ну, по цьому фільму, це, звісно ж, росіянин. І, до речі, цього росіянина з, з, е, зіграв е, блискучий Маковецький. Я його дуже полюбляю. І <laughs> Маковецький, до речі, до речі, Маковецький, він е, українець, він киянин. Більш, більш, більш того, він киянин. Ось. І, <clears throat> ви знаєте, от дивишся, да, от на, на це, але фільм та гарний, фільм гарний, він, він про якісь такі, знаєте, ну такі якісь людські такі переживання і такі якісь, ну, прав, такі правильні речі. Ось. Да? І його, його дійсно дивишся з захопленням. Але тут раз, і отакое гаденькое, гаденькое про українців. Зрозумієте? Вот и э, Никита Михалков молодец, он же ничего не сказал в сторону Украины. Нет, он ничего плохого не сказал. Он только показал дураком. Понимаете? Вот. И Михалков молодец. И хохлы свое получили. Вот, понимаете? Поэтому, знаете как, це, це один з, з прикладів, яких можна навести цілу купу у, ці, у, у, цих, у, у цих творчих людей, у цих митців. Ось, і тому, ви знаєте, от згадую цей фільм, і ну, тільки, тільки одна думка: геть з України. Геть. І, мабуть, теж саме, саме це стосується і пам'ятнику Пушкіну. Може, це і радикально, але на цей час, на цей час по-іншому не можна. Бо це така зараза, що найде десь шпарину, пролізе і все зіпсує. Тому Ну, може, колись пройде час. Колись пройде час. І наші діти будуть, будуть читати, там, будуть, будуть вивчати, ну, в, так сказати, в рамках зарубіжної літератури і того самого Пушкіна, бо <laughs> правди ні, ніде діти, <laughs> бо, як там, буря, буря мглою <laughs> небо кроет. Нема ж ні одного українця, який би не знав Пушкіна. Ось. Може, може колись це і буде, але все це нехай буде в українських перекладах. От так, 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 мабуть, це буде. Це, це повинно бути саме так. І, знаєте, ще одно. <clears throat> Ну, зараз же я на Западній Україні, так? І, ви знаєте, от у мешканців Західної України немає такої проблеми, там, демонтувати пам'ятник там, чи що ще ж, бо вони не встановлювали собі пам'ятники якихось чужинців. Нема в них, в них цього. Ось. І тому у них у, у центрі міста Рахова, да, стоїть пам'ятник гуцулу. І це так, доволі, доволі, доволі великий пам'ятник. Там не по груді, а так, ну так, якось по пояс. Ну, хто, хто захоче, може, на жаль, ще раз перепрошую, я не можу вам, ну, показати цю фото, це фото, тому що цю світлину, тому що в мене такі гаджети, що <laughs> вони не дозволяють мені монтувати. От, ну, зараз інших нема. От. І, але, але кому це цікаво, то наберіть, наберіть в, в пошуку Рахів «Знаємо, хто смо». Це так називається цей пам'ятник. Там зображено гуцула, ну таке гуцульське обличчя, він у гуцульському одязі, і е, там написано «Знаємо, хто смо». На гуцульському, з гуцульського діалекту це означає «Ми знаємо, хто ми єсть». Любі харків'яни, любі східняки, не сумуйте за чужим. Давайте будемо почувати себе і опановувати своє так, як це роблять на Західній Україні. Не треба, да, не треба сумувати за чужим. Треба опановувати своє. Слава Україні!